Добрий день! З вами Олександр. До вашої уваги я хочу сьогодні запропонувати розпечатку стільця для рибалки і туризму, який прийшов від фірми Розетка. Бачимо, що дуже гарно запакований, спеціальну поліетиленову плівку з пухирцями повітря для того, щоб гарно зберігся виріб. Можемо подивитись, що знаходиться всередині. Дійсно вражає, наскільки якісно запаковано, наскільки багато не пожалкували дійсно плівки для цього. Бачимо, одна плівка, потім ще одна. І нарешті поліетиленовий кульочок з виробом. Заодно тут прийшов розвідний ключ для мене, але ми зосереджуємо увагу на стільці. Можемо ще раз розрізати цього разу вже поліетиленовий кульок, в якому знаходиться стілець для рибалки. Ось такий він. З вигляду простий, але зручний і надійний стілець від українського виробника. Бачимо, що завдяки такій гарній якісній упаковці виріб дійшов без пошкоджень, без подряпин, дуже гарно зберігся. Так що дякуємо Розетці за наданий сервіс. Всім до побачення, з вами був Олександр.